Атака на поліскар. У столиці «Опель» на повному ходу в'їхав у машину патрульних. Після потужного удару авто миттєво загорілося. Причини та наслідки разючої аварії. Детальніше Валерій Бакус.
Ой-ой-ой, и в мусоров въехали.
Недільний ранок у столиці, третя ночі, Броварський проспект. На дорозі розбитий поліцейський «Пріус», пошкоджений «Ланос» та «Опель Омега» у вогні. Це результат подвійної аварії, яку надовго запам'ятають її учасники. За даними правоохоронців, патрульна машина приїхала на оформлення ДТП, що трапилася близько першої ночі. Поліцейські вже закінчували із папірцями та готові були їхати далі, як раптом на шаленій швидкості в їх авто влетіло таксі.
Это уже 75.
Від потужного удару заблоковане заднє колесо «Пріуса» накреслило на асфальті смугу в 90 метрів. На щастя, в поліцейській машині на момент зіткнення нікого не було. А от у салоні німця, окрім водія, перебував ще й пасажир. Авто з людьми протягнуло дорогою ще 20 метрів, після чого воно вперлося в бордюр та спалахнуло. Лише дивом поліцейські встигли витягти постраждалих ще до займання та у вкрай важкому стані передали медикам. Куди шофер так поспішав, в якому він був стані та чому не зреагував на проблискові маячки, наразі встановлює слідство.